Вітаю усіх на своєму каналі. Я хочу сьогодні розпочати знімати в'язовлог. <laughs> Не знаю, скільки часу він буде тривати, але почати хочу сьогодні. Сьогодні у мене двадцяте травня і досить вже пізно <laughs> я прийшла з роботи і хочу вам показати, що я сьогодні ще ввечері планую пов'язати. Планую я пов'язати свій кардиганчик. Так, я розпустила е- резинку, ту, що я вам показувала. Е- і вже ніби я пров'язала, мені здається, що сорок два сантиметри. Давайте я переміряю. І зараз мені треба приміряти на себе, щоб зорієнтуватися, чи переходити на резинку, чи ні. А ні. Всього-навсього тридцять вісім. Скільки я бачу, так? Ну, значить, я ще в'яжу. Я ще в'яжу, і е, мені треба <clears throat> тут залишити п'ятдесят дві петлі, але я е, тут буду вкорочувати, ну, не буду я так, скажімо так, якщо в мене залишаться петлі, я просто тут в останньому рядочку їх е, по дві пров'яжу, так, щоб тут залишилося на е, спицях п'ятдесят дві петлі. Ось так. Це плани на сьогоднішній вечір. Е, як щось ще буде цікавеньке, я підключуся, але <laughs> дуже сумніваюся, тому що вже досить пізно.
Відзняти свої процеси, показати. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала, мені здається, що я не показувала. Якщо показувала, то я повторюся. Е, свою кокеточку. У мене були тут перев'язи. Мені здається, що я вам в одному з попередніх підключень показувала, що я торочила. Я вже вив'язала зараз на даному етапі регланну лінію. Вона, виходить, двадцять три сантиметри, і для футболки, мені здається, достатньо. Я робила підзйом, десь тут вам, напевно, що вкладу, тому що цей підзйом, <laughs> певно, піде на мене на два відео. Ось, і зараз планую від'єднати рукавчики і, і продовжити вже в'язати тіло. Там вже піде швидше і <laughs> легше. Я маю таку надію. Так. І ще один процес, який я в'язала, це кардиганчик. Кардиганчик. Ой, вибачте, я вас зацепила. Так, він вже дуже, може, я трішечки якось підніму. О. Е, не влазить він в кадр. Ну, я вже вив'язала е, майже так, петлі у мене злетіли. Вив'язала, вив'язую вже, дов'язую другий рукавчик. Ще трішечки, трішечки, ой. І перейду на резинку. Але сьогодні хочу, в основному я в'язала цей тиждень кардиган, получається тільки годинку-дві ввечері. Ну і за цей час, як ви бачите, в мене тільки ось стільки рукавчика. Ну, я вважаю, також непогано, <laughs> вважаючи темпи мого в'язання. Ну, ось і все. Ще, ще мені лишається, ну, в принципі, нічого, тільки дов'язати рукав і резинку зв'язати. Я роздумую над кишеньками. Не знаю, чи я буду робити. Чогось я би хотіла тут бачити, напевно, кишеньки, але я подумаю про це вже після того, як я дов'яжу рукавчик. Ось так. На сьогодні все. До наступних підключень. Так, дівчатка, дов'язала я свій кардиган. Ура! Перша примірка після закінчення. Тут ще всі е, маркірочки у мене є. Ось, він ще не праний. Е, можливо, я зараз поховаю кінчики. Правду кажучи, не дуже я хочу це робити. Але я б хотіла закинути прати його. Ось, і я, як правило, заправляю кінчики і тоді тільки річ перу. <clears throat> Ось так він виглядає. Гудзичків у мене ще немає. Я маю ті гудзички, але мені здається, що вони маленькі. Ану, зараз я попробую знайти і прикладу.
Так, дівчатка, показую на столі, тому що на собі <clears throat> відзнімала, нічого не видно. Ось такі в мене є. По кольору вони, мені здається, дуже класно підходять, але вони маленькі. Вони замаленькі. Ну і дирочка також завелика. Ось такі. У мене, в принципі, є один, але я можу відрізати. Але хтось з вас писав, я вже показувала гудзички ці. Ой, вибачте, я вас заділа. І хтось з вас писав, що вони затемні. І я з вами згідна. Е, ось ці дивляться краще, як на мене. І ще є у мене, так, вам там не видно. Не знаю, як так зробити. Ось тут я поставлю. Є ось такі китайські. <clears throat> Ну, не знаю, вони мені тут не дуже добре дивляться. Коротше, гудзики я буду шукати, напевно, що інші. Я навіть не знаю, коли я буду шукати, можливо, в суботу. Я повинна бути вихідна, але не знаю, як складуться обставини. Ось так. Ось такі справи. Ну, але в мене готова робота вже є, і це класно. Е, зараз мені треба <laughs> поховати кінчики. Не люблю я цю роботу. Тут дирочку треба буде ще підтягнути. Ось тут. Так, у нас дуже похмура погода. <clears throat> Я, правда, не знаю, що там вам видно. Так що все рівно ви мене можете привітати. Єдине, я не знаю, що мені робити з кишеньками. В один період я хотіла їх робити, потім я не дуже хотіла робити, і я стою на роздоріжжі. Напевно, що я все рівно поперу цей виріб. Напишіть мені, вартує тут робити кишеньки чи, чи ні? Як ви гадаєте? М? Ось, ну що, поки що все. Е, не знаю, чи я ще сьогодні підключуся. До речі, я забула сказати, що сьогодні вівторок, двадцять сьомого травня. А у нас дуже холодно. Зранку ще було більш-менш, а зараз тут такий вітер зірвався. Ну, в мене відчуття, що листопад, а не кінець травня, чесно.
Але маємо те, що маємо. На це, на жаль, ми вплинути не можемо. Так що я буду заправляти кінчики. Якщо щось буде цікавеньке, я до вас підключусь. Дівчатка, вітаю! Сьогодні субота, тридцять перше травня, і я до вас підключаюся, щоб показати мої просування. Е, насамперед хочу сказати, що кардиганчик я попрала <laughs> вчора ввечері, не доходили руки ніяк. І є один нюансик, але напевно, що я покажу вам вже його в понеділок, тому що він зараз ще досить вологий, і я не хочу, ну, не хочу брати його таким ще вологим досить. А зараз вам покажу просування по футболочці своїй ляній, бавовняно-ляній, скажімо так, тому що тут половина бавовни, а половину льон. Дуже гарно в'яжеться, дуже легко, мені надзвичайно подобається. Може, я чуть-чуть ще підніму. О. О. Е, так, ну, просуваю так по годинці дві в день, відмічаю, десь відмічала, десь, по-моєму, не відмічала. Е, ось, але потрішечки, потрішечки в'яжу, і мені дуже подобається. Не знаю ще, як, чим, як я буду <laughs> обробляти рукавчики і низ виробу. Ну, але побачу, побачу. Просуваю помаленьку, помаленьку просуваю, і мені це подобається. Що ще? Що я ще зробила? Ще я Я казала, що я хочу е, <clears throat> врізати футболки. Я вам дякую за коментарі. Е, дуже багато ви мені писали в попередньому відео, де я просила вам, вас написати мені, що ви думаєте. І, ну, більшість з вас написали, що їх треба вкоротити. І ось, дивіться, що зробила я велику роботу. <laughs> Я підняла петлі, ну, на тому рівні, на якому я буду відрізати. Тут ще, звичайно, буде резинка. І, ну, ось так, ось такий виріб в мене буде. Побачу. Не знаю, я, по-моєму, я ще не відрізала <laughs> полотна. Ніколи. Е, мені здається, що тут також треба брати тоненькі ножички і е, так по одній петельці вздовж різати. Ну, сьогодні я вже цим, напевно, що займатися не буду. <laughs> Не хочу я сьогодні це робити. Я сьогодні буду в'язати футболку. Ось. Ну, і ось і все. Наразі більше нічого. Ще хотіла б я розмотати ниточку, але, ну, побачимо, який в мене буде настрій. Сьогодні, напевно, що ні, можливо, в неділю, якщо буде час, я хочу розмотати ниточку на ще одну футболку. Сьогодні у мене другого червня, і я хочу відзняти підсумкове відео до цього в'язовлогу. Так, давайте я покажу вам. Вчора я підключалася з цією роботою, футболкою, і ось не вчора. Вчора була неділя. В суботу я підключала, і за суботу ввечері я пров'язала ось стільки. По-моєму, десять рядочків я пров'язала потрошечки, по чуть-чуть, і футболочка просувається, і, ну, думаю, ще якийсь тиждень Е, можливо, чуть-чуть більше і буде готова робота. Так, е, нагадаю в цьому в'язовлозі, що я в'яжу із суміші бавовна і льон. Це дуже класна, приємна ниточка. Взагалі не скажу, що тут є льон. Ниточка від Зенія Баруфа, артикул називається Safari. п'ятдесят дев'ять відсотків льону і сорок один відсоток бавовни. Так, тисяча чотириста метрів у сто грам. Я в'яжу в чотири ниточки на спицях номер три з половиною. Десь тут у мене, по-моєму, декілька рядочків я пров'язала <laughs> спицями номер три двадцять п'ять, потім перейшла на три з половиною. Ну, можливо, чуть-чуть, якщо так придивитися, то якась буде різниця, але я думаю, не дуже суттєва. Так, просуваю і на другий тиждень також буду просувати. Що я ще зробила? Е, так, давайте я вам покажу кардиган. Ой, вибачте, я вас зачепила. Кардиган. Кардиган я попрала. В суботу поїхала за гудзиками, але поїхала після обіду десь о другій годині. І, на жаль, магазин вже був закритий. Я просто ну, не купила я гудзики, дівчата. Сьогодні думала, перескочу, але не вийшло, тому що на роботі була допізна. І наче вже є готова робота, але без гудзиків якось так. Тепер ж нюанси, про які я вам е, говорила в, в попередньому підключенні. Коли я його попрала, я не знаю, можливо, вам на відео видно, бо якщо так дуже придивитися, то замітно. Ви знаєте, що мені не вистачало нитки. Я в'язала цей кардиган із ниточки Alize Cotton Gold Tweed. Ось навіть я маю етикетку. Номер відтінку шістдесят два, але наскільки я знаю, що цієї ниточки вже не випуска... не випускають. Ну, але на всякий випадок, можливо, комусь пригодиться. І в мене був залишок такого молочного мериносу. І я хотіла вив'язати той залишок і пустила разом з цією ниточкою, для того, щоб, ну, такий він був чуть-чуть плотніший, цей кардиган. І, і що? І мені того мериносу, звичайно, не хватило. Здається мені, що десь ще є у мене такий клубочок невеличкий. Ну, я е, дала інший меринос, також мені здавалося, що він Підходить, ну і так, наче не, не скажеш, що тут щось є. Але коли я попрала, коли полотно було вологе, і коли я винесла потім його сушити на вулицю, я побачила суттєву різницю. <clears throat> І так от зараз, як дивитися, ну, наче не скажеш, але от планка вив'язана вже другою ниткою, і вона дуже різнилася. Можливо, тому що полотно було вологе, і на вологому полотні воно дуже так кидалось в очі. Е, можливо, те, що це було на вулиці. Ну, я, в мене була навіть така думка перев'язати планку хоча б, тому що цей рукав в мене повністю зв'язаний іншою е, ниточкою, а тут пів рукава я в'язала е, ну, цією ниточкою, що, що тіло, а решту рукава я дов'язувала вже іншою ниточкою. І е, спочатку я думала <laughs> перев'язати, тому що в мене такий клубочок ще лишився, і, по-моєму, там дві нитки, ну, на планку, я думаю, мені би вистачило. Але потім, ну, зрештою, думаю, так, треба, щоб він висох. Зараз він висох. І я не знаю, не хочу я прив'язувати, хоча, можливо, вартувало перев'язати, тому що зараз я бачу, що треба було чуть більше набрати петель на планку. Планка чуть-чуть підскакує, перед планки. Ви можете бачити, бачите, воно підскакує. І, і тут також, бачите, по плечовому шву е, планочка чуть-чуть тягне донизу. Але я не хочу перев'язувати. <laughs> Ну, поки що, поки що наразі я не хочу перев'язувати. І, ну, так, поки що є так, як є. Гудзиків ще немає. Коли я поїду, не знаю. <laughs> Можливо, в середу я буду вихідна. Якщо мені вийде, я поїду до Чорткова і постараюся купити гудзики. Е, ну і тоді, напевно, що я вже все приміряю, пришию гудзики насамперед, е, одягну, примірюю, і ви ще раз подивитеся, як він, цей кардиган дивиться на мені. Так, в'язала, по-моєму, я спицями номер, по-моєму, триста сімдесят п'ять. Але я, можливо, буду робити ще якийсь підзйом по готовій роботі, і я тоді вам вже точно все розкажу по цьому кардигану. Е, так, ну, така, такі нюанси <laughs> вилізли в кінцевому результаті. Не очікувала я таких нюансів, але вже що є. І що ж я ще робила? Я Відрізала. Відрізала полотно, якесь, <laughs> якась та футболка стала така коротка, що я не знаю. Так, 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 щоб я зараз не погубила петлі. Треба зараз... Десь в мене був стопер. А де я вже поділа? Є той стопер, бо дуже важко на темному піднімати. Так, я в суботу підняла петлі. Сьогодні я їх обрізала. І, звичайно, що обрізала і потім ще перезняла, на, тому що дуже, ну, важко мені так рівненько обрізати. Я ще чуть-чуть поторочила і підняла петлі. Тут зараз я трішечки, напевно, пров'яжу ще лицевою гладдю кілька рядочків. І, і от я не знаю, чи давати резинку. У мене вже така, така була думка, може зробити айкордом, а можливо зробити просто пустотілу резинку. Коротше, я ще буду думати, що робити з цим полотном. Ще раз, напевно, що я е, під'єднаю тросик і приміряю, як воно на мені сидить, але, але не знаю, сьогодні я вже цього робити не хочу. Десь на днях я цією футболкою займуся, тому що у нас вже потепліло, і цю футболку можна вже вдягати, сміло можна вдягати на роботу, тому я хочу якнайшвидше її довести до ладу. Нагадаю, що я перев'язую, <laughs> ну ви вже зрозуміли, що я таки перев'язую, хто доєднується в цьому відео до, до мого каналу. Ця, цю футболку я в'язала два роки назад, і ця футболка зв'язана із сто відсотків віскози, тому вона мені дуже потягнулася, і я вирішила її вкоротити. Ось так, ось такі справи у мене. І чим я ще займалася? Вчора я перемотувала ниточку на, на ще одну футболочку. Ось такий бунтик я прив'язала. І це вже, дівчатка, йде сто відсотків льон. І що я хочу сказати, <laughs> зовсім, зовсім не така нитка, як оця рожева, що я вам показувала з бавовною. Вона така суха і така, вона дуже розсипається. Ну, не знаю, не знаю. Не можу ще так свої відчуття вам чітко передати. Мені дуже подобається колір, і <clears throat> я дуже хочу пров'язати зразочок вже. Перемотала я тут в дві ниточки і ще одну ниточку візьму звідси, попробую в'язати в три ниточки. Спиці ще не знаю, подивлюся, які я буду тут брати.
І вже в наступному влозі я покажу вам, що з цього всього вийшло. Бачите, от воно ось, ось вже розсипається ось тут. Як я буду в'язати, не знаю. Ну, щось не те я. А, є, знайшла. Знайшла. Так, і що, і що, і що? Щось зараз треба довести до ладу. Е, так, мені цікаво, як воно вийде. Яка. Ну, треба буде попробувати в'язати. Ось яка виходить нитка. Треба буде зв'язати зразочок. Подивлюся, можливо, сьогодні, але напевно, що ні, тому що я сьогодні ще хочу зараз монтувати відео і завтра випустити на канал. Так, ось і все, чим я займалася цього тижня. Всі <laughs> підсумки вам показала. Тішуся, що є готова робота, і чомусь я так думаю, що перев'язувати я не буду. Кардиганчик мене, ну, не дуже бентежить, там чуть-чуть такий інший відтінок, тим більше мені здається, що його дуже видно, коли він мокрий, а коли він висихає, то воно якось так і не дуже кидається в очі. А зараз я хочу завершити дане відео і хочу подякувати вам за те, що додивилися його до кінця. Бажаю всім вам миру, злагоди і теплого літнього сонечка вже. До нових зустрічей. На все добре. Усім пока!